Ранковий скандал біля колишнього кінотеатру «Вимпел». Аби завадити знесенню, власники і співробітники одноіменного кафе-бару стали живою стіною перед бульдозером. У ківш спецтехніки навіть всадили своїх дітей. Подробиці в сюжеті далі.
За словами представників виконавчої служби, будівля кафе-бару «Вимпел» встановлена незаконно. У власника немає дозвільних документів ані на землю, ані на будівлю. Тому й вирішили знести.
В две тысячи тринадцатом году наш должник а, построил это помещение и пытался его э, узаконить э, в судебном заседании, но было отказано ему. И сейчас как мы проводим исполнительные действия по сносу этого здания и передачу земельного участка э, городскому совету.
Про те, що заявляє власник, про те, що нібито у них є документація про тимчасові паспорти прив'язки, це стосується малих архітектурних форм, тобто мафів так званих, які не є капітальним будівництвом. З п'ятнадцятого року ми в судах відстоювали цю позицію, оскільки земельна ділянка – це є комунальною власністю.
За словами ж представника власника закладу, сталася помилка. Всі документи є, згідно з паперами виконавців, зносити мали зовсім іншу будівлю.
Исполнителей, которые приехали исполнять судебное решение в отношении сноса объекта, принадлежащего Когану, причем там у них объект указан девяносто один квадратный метр. В то же время, исполняя это решение, они по каким-то своим соображениям решили снести объект, принадлежащий Астанову Шахвару, который не является э, объектом э, капитального строения, а является МАФом, малой архитектурной формы, на которой выдан паспорт привязки и который не имеет никакого отношения к объекту, который сносится.
Спочатку на заваді спецтехніки живою стіною стали близько п'ятнадцяти співробітників бару. Згодом їхня кількість зросла до півсотні, а у ківш бульдозера посадили дітей. У цей час бійці батальйону особливого призначення поліції спробували відтіснити людей від будівлі. Після сутички на місці події з'явився представник міської ради, але дійти згоди з захисниками бару йому не вдалося.
Ну, ну, почему разные стороны?
Мы с вами разные стороны, правильно?
Мне,
Почему?
Вы в силах разобраться в этой
мне горсовет выдал разрешение на
Так
ситуации или нет?
этот объект.
я хочу в этом разобраться.
Я, одна сторона.
Вы в силах разобраться сейчас, в данный момент?
В смысле, что, так, что значит в силах?
Вы при, при возможности,
Ну, при, препятствовать незаконному сносу.
Выяснить я могу, я выяснить могу.
да. И то есть при,
Ну,
Но решение суда в отношении другого субъекта.
здесь при чем, объясните? Здесь ребенок.
ясно. Вы мне не показываете, да?
Как вы связываете, как вы связываете ребенка?
Все, разговор закончен.
Зрештою, представники виконавчої служби не змогли знести бар-ресторан. До вівторка мають розібратися у ситуації. Власник закладу звертатиметься до суду. А от радник начальника обласної нацполіції Руслан Форостяк у Фейсбук повідомив про намір притягнути до відповідальності власників бару «Вимпел». Адже вони використали неповнолітніх дітей у протистоянні з виконавчими органами влади та правоохоронцями. Надія Бондаренко, Микита Крячко, сьомий канал.